Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Друзі, одна із важливих таких процедур, ну, всі процедури важливі по етапу вирощування сільськогосподарських культур, соняшників, кукурудзів, це підживлення. Одна із кінцевих, яку перед збором вже урожаю, через неділю, десь 2 неділі вже почнемо, дав би Бог, дивлячись ще по погоді, збирати озимий ячмінь. Ще дивлячись, яка буде погода, десь недільки дві. Ви питали там мене по збору, коли збирається ячмінь, коли пшениця. Перший збирається це озимий ячмінь, потім пшениця озима, потім вже ярі йдуть культури. Таким промежутком, все в залежності ще від того, коли ви його засіяли, в який період, в якому регіоні. Ну, в основному це коли ви його засіяли, швидше чи пізніше, тоді ви будете вже по цьому орієнтуватися. Дивіться, який соняшник. Дощу немає, а він, я вам скажу, як він, де він сили бере. Соняшник NNS X чи H 8005 і кукурудза Хотин. Трішки вона, ну, така, бореться. Бореться, стоїть уперто, але бореться, як би сказати. Що сьогодні будемо робити? Зроблю звіт перед своїм агрономом. Вже заправив, бачите, самотьоком першу бочечку заправлю, перший оприскувач. Пройдуся кукурудзу. Зараз я вам розповім. Дуже приємно, що чимось оці поради, оці процеси вам допомагають. Це дуже приємно, для того воно і показується, щоб ми хоч трішки, хто не розуміється, що це не просто засіяв і загнав комбайн і зібрав. Це певні процедури, це мінімальні ті процедури, які ми повинні зробити, щоб досягнути хоча б якогось урожаю. Не хоча б якогось, а більш-менш нормального урожаю. І, як би сказати, і за це отримати кошти, щоб за ці кошти прожити. Такі справи. Щось залишити, годувати, тра-та-та, тра-та-та, ви зрозуміли. Все, що я сьогодні вам покажу, це я роблю сам, на свій страх і ризик, з консультацією свого товариша, який в цьому розуміється. І виходимо із того по можливостях. Тобто це, що я вам покажу, це ви, якщо будете робити, я вам кажу, це на ваш страх і ризик. Ви зрозуміли. Покажу вам от все, що буду робити, чим підживляти, детально, те, що мені підходить, те, що я вибрав. Тобто ви вже орієнтуйтеся самі. Це не реклама. Повторюся ще раз, що буду робити. Підживимо сьогодні кукурудзу, розповім чим. Підживимо сьогодні соняшник. Є питання по кукурудзі, питань там не сильно нема, по соняшнику є питання. Є тля, зараз я вам все детально покажу. І Спонсора вам свого покажу. Зроблю такий звіт по виконаній роботі, що виконувалось тут, що робилось, куди вона <laughs> пхала гроші, <laughs> куди вона давала і на що це пішло. Ну, такі справи, так як є, все мусить, нічого не вкладете, нічого не будете мати. Інколи буває так, що навіть щось вкладете і нічого не будете мати. Будьте готові до всього. До всього. Значить, такі справи, друзі. Ідемо, почнемо з кукурудзи. А там далі побачимо, що буде. Спонсор показів усіх відео. <laughs> Олена, дружина.
Привіт усім.
Привіт усім, каже. І такі справи, Олена. Значить, ось де я пропадав і що я робив. Вчора заїхав, я знімав, але вже не вставляв відео, так би зробити одним, щоб воно було. Робив я міжрядку на кукурудзі, на соняшникові вона не далася, впиралася, скрипів, рипів. Той міжрядочний, я раз пройшов туди і назад і зрозумів, що не потрібно цю робити. І вже соняшник піднявся сантиметрів 65, ну такий вже, зараз вам покажу, що його там не було смислу. І на кукурудзі земля трішки м'якша, тому я її тут зрихлив і пройшов. Сорт Хотин, що ми будемо робити, ми будемо робити з ним, це підживляти по листу. Чим, зараз покажу. Ось такі справи. Такий хотинчик.
Ні, Да, підросли.
нормально?
Ми коли тоді, коли робили міжрядку, він був набагато менший. Та й да,
коли перший раз, ото, коли пробували тут заїхати, знімали
набагато відео. Було менше. І соняшник менший був, ну.
Ну, тримається, тримається доволі сильно.
Не дивлячись на те, що немає в нас дощів, ну, це взагалі, це, здається, це хорошо.
да, З цим трішки проблеми. Ну, Хотин він такий стійкий. Стійкий сорт, він насіння не сильно дорого стоїть. Це один із самих таких бюджетних варіантів для тих, хто не може дати нічого під корінь, тому що ті, якщо там садити такі круті насіння, то, звичайно, потрібно туди кидати добрива, бо круте насіння, воно без добрив не буде. Воно вродить так само, як цей Хотин без добрив. Ну, можливо, там краще трішки. Можливо, це таке спорне питання. А цей сорт, він і дешевший, як на такі роки незрозумілі, що буде, то він самий раз мені підійшов. І того року, ну, він дав так само, як там садили різні насіння, це різні назви, там є ці з дорогих. Приймай роботу, дивися. Ну, зараз я ще скроплю, тоді вже приймай роботу.
Я вже прийму роботу, коли воно буде зібрано, і тоді.
Ну, ні, то зібрано, то вже не від мене залежить, то вже комбайнер і різні питання. По процедурах, оце, що сьогодні зробиться, дасть Бог, ми зробимо, все буде добре, підживимо по листу. Це остання процедура перед збором урожаю. Тоді вже Тоді вже все. Це вже така заключаюча весь такий цикл, який, ну не весь цикл, весь цикл, що залежало від мене і від Шефенчика перед збором. По кукурудзі питань немає. Тут питань просто підживим. Ще раз кажу, зараз підемо, розкажу, покажу, що замішаємо. По соняшникові є питання. Але є ще одне питання, одне із таких, що зараз ви вийдіть на ділянки і також подивіться свої. Можливо, оце 4-5 днів назад я був, не було цього. Було, але так і рідкісно. Зараз воно кидається масово. Ну так масово, що, бачите, я не буду вас лякати. Ну є, бачите, тут немає, немає. Зараз знайду вам. Немає. А ось, дивись, тля. Тля гамсели страшна. Дивіться, є отакі, є такі, є тут теж, да? Отакі, дивіться, моменти, тля, потрібно вносити тут інсектицид. Зараз далі і далі я вам розповім, що я буду не лише інсектицид, а буде і підживлення, і лікування. Ось явний приклад, дивіться, де воно облюбувало його і облипає. Бачите, тля облипає. Це такі є. Є отак, щоб подивитися, то так на око кидається, що воно, як воно, ну отакі, де вже зігнуті аж вверх. Це потрібно вносити обов'язково інсектицид, оцю заразу вбивати. Вже викидає, бачите, зірочку. Вже дивіться, яка гарненька. Це та, що буде за сонцем, потім так повертатися вправо, вліво, зустрічати сонце і, як би сказати, <laughs> і провожати сонце. <laughs> Ну, такі справи. Що оце потрібно робити. І це одна із, бачите, який він висотою вже десь 60 сантиметрів. Кліренс трактора далі вже це 60, це такі, там є і вищі. Є вищі місцями, просто, ну, така ситуація. Це можливо від посіву, можливо від обробітку ґрунту, є оця висота вверх-вниз, тобто самі розумієте. Це потрібно зробити. Заходьте, дивіться на ділянки свої. Зараз я вам покажу препарати, які я використовую, дивлячись із можливостей. Ну, це такі препарати непогані, перевірені, можна сказати, деякі з них. Тобто буде інсектицид, буде фунгіцид, буде карбамід, буде сульфат магнію, буде прилипач і буде бор тут. На кукурудзі не буду вносити цинк. Цинк не буду вносити, тому що то листове підживлення її, чесно кажучи, там то, що пишуть плюс 20% до урожайності, плюс 30%, не сильно я це вірю, але це моя суб'єктивна думка, тому що я це не перевіряв. Якби скропив частину, побачив би різницю. Так, не кропив, тому я кажу, що це моя суб'єктивна думка, на неї прошу не спиратися. Ну що ти скажеш по соняшнику? Ходить, дивиться, <laughs> гладить його. Як? Соняшник, пані агроном. Не агроном, <laughs> вибачаюсь, не агроном, а спонсор. <laughs> Спонсор цих програм і це всього діяльності цієї.
Ну що, на даному етапі гарний. Ну, Що шкода, оця зараза його їсть. Але я думаю, це...
Зараз ми заразу заберемо.
Да, я думаю, буде все добре з ним.
Зараза не проблема. Того року, пам'ятаєш, виїжджали так само було там на тій ділянці, те, що ця вкинулася ця тля, в такому приблизно плюс-мінус, можливо, менше цього року, що воно так от масово пішло, то інсектицид забрав її без проблем.
Да.
І такий файний. Ну,
Хоча не на кожному воно, бачиш, воно якось місцями, так як локалізується там чуть-чуть, там чуть-чуть. Ну.
воно або облюбовує її, або, ну не знаю, ну це ж теж якесь воно щось якимось <laughs> відчуттям живе, щось йому, значить, цей сочніший чи подобається. І є фунгіцид буде вносити, тому що кидається отаке пожовтіння на нижніх листах, плями. Буду вносити зараз, хоч не було думки, але приходиться це робити, щоб локалізувати це питання зараз. Інсектицид, він, фунгіцид, верніше, він контактно-системної дії, мені здається, там, тобто він буде діяти на протязі певного періоду часу вегетації цієї рослини. Тобто він буде діяти, ну, довго. Так само і інсектицид там контактно-системної дії. Тобто, якщо його я скроплю, ну ти ж теж це ж розумієш, по хвойних воно приблизно плюс-мінус так само. Якщо я його зараз скроплю, рослина інсектицид і цей фунгіцид в себе вбере, і коли цей фунгіцид буде там, якщо якась комашка прилетить і її кусне, то зразу кабрик на бік і все. Тобто він буде в ній захищати цю рослину. Обов'язково зараз пройдіться по ділянках, проїдьтеся, подивіться. І зробіть оцю, тому що якщо такі трактора, оці як китайці, низькі, ну там МТЗ, то можна трішки ще пізніше заїхати, там кліренс вищий. Цими тракторами от буквально, воно ж піднялося за скільки. Ми були 4-5 днів назад, да?
Ну, буквально тиждень, да. Ну, десь так, приблизно тиждень, що це.
І він був низенький такий, там відео є.
Ну.
А зараз дивіться, який став, вимахав, це дивлячись на те, що навіть немає дощу. Дати йому дощу, взагалі буде бомба і піднесе.
Ну. Я взагалі ми заїхали, подивилася, думаю, як ми сюди заїдемо. <laughs> Ну, чи він взагалі.
Він уже ложе.
Ну, ну, ну.
Я ж вчора, коли проходив оце, робив цю міжрядку, я там спробував, то він так вже лягає на бік. Ну, сильно він то підніметься, що він його не ломе, але вже так зложує. Тобто, якщо піднесеться такий, це вже буде діло трішки поганеньке. Ну що, і тут зробимо зараз добре, підживемо. Нічого ти не хочеш казати. Ну нічого не хочеш. А потім кажуть, що я багато розмовляю, тобі слова не даю.
Я тобі довіряю, я вірю, що ти зробиш тут все добре, все буде в порядку у нас.
Ніколи нікому не довіряй. Ніколи нікому. Завжди перевіряй.
Діма.
Ну що ти розказуєш, що довіряю? Ну зробимо те, що можемо. Звісно, я ж не виляю в лісосмугу і в село не зажену хімію. <laughs> Все піде сюди. В цьому можеш бути впевнений. А що буде далі, то буде далі. Пішли, розмішаємо. Пройдемо спочатку кукурудзу. Чому я спочатку кукурудзу пройдусь? Тому що там я буду вносити лише карбамід і сульфат магнію, листове підживлення. Тут я буду вносити фунгіцид, інсектицид, Я вже вам казав. Тобто, щоб не мити цей оприскувач, можливо, воно й не сильно зашкодить, але щоб його не мити, то спочатку там пройду карбамідом і сульфат магнію, і потім вже розмішаю тут це все і пройдемося цей соняшник. Пішли, розколопуцяємо. Значить, друзі, з нормою на гектар норма води на гектар 220 літрів, буду розмішувати на гектар 5 кг карбаміду і сульфат магнію 3 кг. Це на гектар. Я думаю, буде непогано. Інсектицид, фунгіцид по кукурудзі застосовувати, самі розумієте, самі знаєте. Вона стійка до цього, тобто питань немає. Інсектицид можна застосовувати, коли вже там оці хробачки появляються, але ми цими оприскувачами не можемо цю процедуру робити. Тому то вже на волю Божу, що буде, то буде. Розумієте, тобто такі питання. І інсектицид застосовувати, коли ото весною почало гризти отой листочок перший, який викинув, ну нічого страшного. Так і я не кропив його, тому що в мене є досвід, що таке траплялося того року. Вона все вистояла, той листочок зрізається, там пускається ще інші з середини, тобто серединку не виїдає, все нормально. Ну таке, всім потрібно їсти, самі розумієте. Такі справи розмішав. Одне, водичка, карбамід охолоджує воду. Водичка повинна бути тепла, прогріта на сонці, верніше, тому що там зараз температура така, тут буде нижча. Карбамід понижає температуру води. І розмішуєте ретельно, довго, тому щоб він розмішався, цей карбамід, не забивав вам форсунки, фільтр і щоб не падав оцим, знаєте, такою, ну, зрозуміли, на листя, щоб не пропалило. І погода повинна бути пасмурна. Пасмурна. Краще під вечір, вечірком, щоб не обпалити культуру, яку ви будете робити. Але це все ви знаєте, навіщо я це кажу. Розмішуємо і зробимо кукурудзі добре.
Значить, друзі, пройшли кукурудзу, скропив, все нормально в штатному режимі. Розвів я тут уже карбамід з нормою 5 кг на гектар і сульфат магнію з нормою 3 кг на гектар, 220 літрів, там 225 десь плюс-мінус літрів води з нормою на гектар. Кукурудза любить цинк, а соняшник любить бор. Норма буде 1 літр на гектар. У нас іде літр, 2 літра на 200-300 літрів води на 1 гектар. Буду вносити 1 літр на гектар. Далі. Інсектицид. Канонір Дуо. Інсектицид 100 грам тут, норма 0,05, 0,1. Тобто 100 грам на гектар. Один буду вносити 100 грам. Він іде по пшениці. Того року в мене залишилось, я показував відео, я ним пройшовся і по соняшнику. Допомогло, тобто питань ніяких нема. В кого залишилось пшениці інсектицид, хто обробляв, <laughs> на вашу думку, робіть, не робіть, я роблю. Ви робіть як хочете. Бор сказав, фунгіцид, є там такі плямки ржаві, потрібно вносити. Фунгіцид обов'язково зараз нести, щоб, як би сказати, щоб потім не дивитися. Може пронести, може не пронести, так як літо засушливе, то хвороби не сильно розвиваються. Але мало ли що, якщо вляє, по тому вже не зайду. Не зайду неділю другу, і ви ж розумієте, по тому, якщо потрібно буде робити його, то витрати часу, солярки і т.д. і т.п. Несу його зараз. Фунгіцид іде в нас діючі речовини цимоксаніл 250 Г на кг плюс металаксил 100 грам на 1 кг. То 250 грам. То отакий буду. Не більше того вже потрібно. Тут що? Картопля, виноград, соняшник. 0,5-0,8 кг на гектар. Тут у нас йде 1 кг. Буду вносити з нормою 0,5 кілограма на гектар. Такий фокус буде. І прилипач. Чому прилипач? Спорне питання. Ну, не так спорне питання, тут немає за чого спорити, але інсектицид системної дії, системної, контактно-системної дії, якщо я не помиляюся, зараз знайду, двоконтактно-системної дії і фунгіцид контактно-системної дії. Тобто, що системної, воно входить у рослину і там відбувається. Ну і контактно падає зразу на тлю, воно її кабрик і все. І ще системної дії, тобто воно в рослині. З чого я виходжу, чи потрібно додавати прилипач? У мене він був, це я не купував, він залишився. 100 грам на 100 літрів води. З чого виходжу? От як ми оприскуємо гербіцидом, для чого ми даємо прилипач? Щоб оця капля води, яка падає на рослину, вона не трималася каплею, а отак розпливалася. І краще поглинання рослиною оцих, як би сказати, цього гербіциду. Якщо це системної дії, тобто рослина контактно-системної дії, тобто рослина в тому числі має поглинути оце ліки і оцей інсектицид, якщо має вона поглинути, то це, на мою думку, буде кращому сприянню. Тобто вона теж не впаде каплею, а отак якби змочить його і краще буде поглинатися. Моя суб'єктивна думка. Пишіть, коментуйте, які ваші думки. Таке я буду використовувати і зараз зроблю ще йому. Повторюсь, карбамід 5 кг, сульфат магнію 3 кг, літр бору, інсектицид 100 грам, пів літри фунгіциду і 100 грам на літр, 100 грам на літр, 100 грам на 100 літрів води прилипач. Оце все змішую зараз, заливаю карбамід, сульфат магнію, казав, вже там є. І зробимо соняшникові все добре.
Ну що ж, друзі, скропили, підживили, як положено. Ще одне і дуже важливо, щоб ви знали, кому пригодиться. Коли підчіплюєте оприскувач, кардан повинен бути по горизонталі, рівний чи паралельно, як буде правильно, рівно насосові, ВОМ рівно насосові. Він ні в якому разі не може, не потрібно, щоб був зігнутий або, зрозуміли, він повинен бути що так рівно, що так рівно, що так рівно. Зрозуміли? По двох горизонталях він повинен бути рівно ВОМові, не стояти ні в якому разі на бік. І обов'язково помити. Помити фільтр, помити, там фільтр розкручується отут, ну ви ж знаєте, якщо ви вже згадали, то ви розумієте. Розкручується оце і помити після карбаміду фільтр і оприскувач. Оприскувач сполоснути миючим засобом і прополоскати, потім випустити і залити знову води, ну 100-200 літрів, прокачати по цій всій системі, по насосові, по фільтрові. Потім злити її, відкрутити фільтр і промити його, тому що карбамід, він має властивість кристалізуватися. Там лишити і будете на другий рік, ну можливо, ще якісь вносити по стерні, різні оці деструктори стерні. Фільтр буде забитий, у вас вже тиск, норма вилову буде не та. За цим слідкуйте, мийте після кожного оприскування, шануйте, дивіться, бережіть. Я надіюся, що ця інформація комусь буде потрібна. Скропили, підживили, верніше, кукурудзу, підживили соняшник. Як ви бачите, оце, що я проїжджав туди, воно вже його хилить. Він встане, це ще нічого страшного, йдемо ближче. Це ще нічого страшного в цьому немає. Страшніше це вже коли він ще підніметься хоча б на 20 сантиметрів. Тоді вже, мабуть, буде його ложити. Бачите, отак я їхав туди перший, і так воно його туди поїхав звідти, там воно в цю сторону. Їхав туди, воно в ту сторону. Тобто такі справи. Підсумок, як <coughs> підсумок.
Кукурудза підживив. Карбамід 5 кг і сульфат магнію 3 кг на гектар, 220 літрів води. Соняшник, карбамід 5, сульфат магнію 3, бор, літр, інсектицид 100 грам на гектар і що ще забув? Прилипач 100 грам на 100 літрів води і фунгіцид пів кг на гектар. Фунгіцид краще замочити, оці сухі фунгіциди, краще взяти якусь ємність і ту норму, яку на гектар, замочити в цій ємності, щоб воно постояло, тоді краще буде розтворюватись у тому ситові. Те, щоб ви знали. І, ну що ще по цьому? Нічого такого, як би сказати, важкого немає. Все це догляд, все це бачення, оце вже що вимальовується в нас. Оце вже ми йдемо до урожаю. Можливо, не дай Бог, буде ще якийсь інсектицидний чи фунгіцидний обробіток туди далі, як, ну, різне буває, по-різному буває. Ну я думаю, що це вже все, це вже він вже буде рости до збору його. Так само і кукурудза. Не мішало б її дати цинку. Не мішало б її, але по правді там по-різному. Там оці мікро-макроелементи пише 30% плюс до урожайності, тобто бажано там його скроплювати два рази. Не перевіряв, це така моя думка. Два рази це тобто до базової вже якоїсь урожайності це ще плюс 60%. Ну це доволі круто, знаєте, <laughs> що не потрібно вже ніяких добрив навіть під корінь давати. Вони працюють класно. Працюють оці мікро-макроелементи, коли є комплекс, коли під корінь дано ту норму, яку потрібно, чи карбаміду, чи нітроамофозу, чи там що додається, чи селітри, хто там яке з чим садить, ну самі розумієте, в кого на що вистачає. І оцей цикл пройти, от тоді воно разом працює сильно. А коли отак це ми як робимо, <laughs> як би сказати, трішки по скороченій програмі, то тут будуть питання. Чи воно дасть ту прибавку, чи не дасть, це потрібно, звісно, перевіряти. Ну, пишуть, то ми віримо, але виходимо із того, що маємо. Значить, друзі, це, що я вам розповів по препаратах, я так роблю. Ви дивіться на свій ризик і страх завжди. Підходить вам таке, буде приємно, що вам це пригодиться. Не підходить, питайтеся агрономів, питайтеся, дивіться, в які фази, оці всі штуки, друки, питайтеся людей, які професійно, які навчалися. Ну, агрономів тих, звісно, які на полях працюють, а не <laughs> зрозуміли, да? У нас є різні такі, отих сильних такі люди, які видно по людях, які вони знання їх, і те, коли вони починають тобі розповідати, ти вже сам аналізуєш і бачиш, що доцільно, що недоцільно, верніше, бачиш людину, професіоналізм її у цьому. І тоді, звісно, і прислухаєшся до цих речей, так як ми не можемо знати все, не можемо. І бажано робити хоч мінімальний обробіток, бажано максимальний, але хоча б мінімальний, щоб не засіяв і комбайн пригнав, а хоча б зробити оці процеси. Тоді ми хоча б якогось рівня досягнемо. Хоча б якогось. І, звичайно, Це пів роботи, яку зробив. Сама основна робота, ну, не сама основна, а друга частина її, це зібрати і вигодно продати. На що ми надіємося, за що ми і працювали. Щоб засіятись знов, підготовлюємо, дивимося до сівалок, дивимося до цього всього. Як то кажуть, готувати сани потрібно літом. Такі справи, друзі. Допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео і хай щастить. Натарабанився, як дурний, мила наївся. Але зробили, зробили, підживили.